Можете просто потім повернутися після того, як оголосять.
У великій залі Дніпро артколеджу останні приготування. Артисти відшліфовують фінальні моменти вистави під назвою «Коляда». Прискіпливим поглядом дивиться на своїх студентів Світлана Мандзюк. Вони учасники її танцювального колективу, виходять у фінальній частині вистави, говорить викладачка, тому і мають все зробити на вищому рівні. Ви хвилюєтесь, коли вони виходять на сцену?
Так, звісно. Більше, ніж коли сама виходила на сцену.
Чому? А чому так відбувається?
Тому що там ти сам за себе відповідаєш, а тут ти відповідаєш за всіх. За всіх п'ятнадцять чоловік, які танцюють на сцені.
Хормейстер Павло Роздайбіда, учасник різдвяної вистави. За сценарієм ходить із колядниками і вітає мешканців із народженням Ісуса Христа. Однак, каже, це не головне його завдання, бо водночас відповідає за ритмічну злагодженість номеру.
В певному ритмічному відношенні останній номер потребує е, того, щоб узгодженості, будемо так казати, в темпі і ритмі. Тому я в цій виставі зникаю перед останнім номером і появляюсь на задньому плані для того, щоб не розійшлися.
Іду я до худоби, хай покуштує святу вечерю.
Тим часом на сцені у розпалі репетиція фрагмента початку вистави. Тут з усіма атрибутами грають родинну вечерю з ворожіннями та вшануванням предків у коляду.
Під час приготування до святої вечері господиня, вона чаклувала. Чаклувала і клала чеснок на, на кожен куточок стола, щоб відганяти зло від, від столу, від оселі, і щоб був багатий врожай в майбутньому році.
Давай заново все пробуємо.
А у гримерці дівчата-колядниці завершують макіяж та демонструють, як раніше накладали зимові хустки.
Накладається хустка на голову, трішечки підкачується, це по бажанню. Потім е, береться один із країв і заводиться ось так за шию.
Від слів у піснях та до дрібниць одягу. Усе згідно із традиціями святкування саме коляди, більше відомої нам як Святвечір.
Це шанування народних традицій.
Подарувати радість.
Настрій цей. Так, бо це дуже важливо, бо зараз українська культура е, на часі, і це е, допомагає взагалі всім українцям згадати свою історію, пригадати, як раніше бабусі, дідусі також ходили по хаткам.
Більш за все мені подобається, як ми <laughs> співаємо, як це ми все відтворюємо, як ми розмовляємо між собою, ну, коли співаємо. Це очима ми розмовляємо, мімікою, тому що це те, що повинно бути у артистів. <laughs>
Родзинка вистави – відтворення обрядів крізь історію локальних святкувань.
Ми в такому мистецькому, такому натхненні, що А ми приймаємо участь, ми відтворюємо те, що виконували, робили наші пращури, прабаби, прадіди наші прадіди. І е, те, що ми зараз навчаємо наших студентів, а вони далі йдуть, це понесуть цю традицію.
У сценарії спиралися на авторів-дослідників фольклору, додають у коледжі, використовували колядки, написані більше ста років тому саме у нашому регіоні, а також повністю відтворили і обрядодію коляди.
Коляда іде, всім дари везе святий вечір.
Українська культура зараз – це голос нації, говорять в арт-коледжі, а мета Росії – її знищити. Тому битва за українську пісню, фільм, книжку, виставу, бачення та історію – це також важливий фронт. І на ньому ми так само маємо перемогти. Тетяна Заєць та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Дочка Ганна Хвостенко.